Після падіння Константинополя Османська імперія остаточно закріпилася в Європі і посилила свою могутність. Турки відчували себе повноправними господарями Чорного та Азовського морів, води яких міг борознити лише османський флот. Проте статус-кво у морі незабаром був порушений зухвалими набігами флотилій козацьких чайок. Крім чайок, жах на гарнізони турецьких прибережних міст наводила небачена на той час зброя – козачі підводні човни. Але чи існували насправді такі човни, чи це лише історичний міф? З цим ми і розбиратимося в сьогоднішньому відео. Тож, ви на каналі "Насправді", де я розповідаю вам про незвичайні та містичні події, хитромудрі афери та про багато чого іншого. Підтримати мою працю можна простими діями: вподобайкою, підпискою та добрими коментарями, а також копійчиною на Патреоні чи PayPal. Отже, сідайте зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. До кінця 16 століття козацтво вже було серйозною силою, що діяла у причорноморських та приазовських степах. Козаки здійснювали набіги на Кримське ханство, васала Османської імперії. Цьому сприяло не лише бажання помститися за спустошливі рейди, а й спрага наживи. Незабаром до них прийшло усвідомлення розширення можливостей отримання прибутку за допомогою морських походів. Перед козацтвом відкривалися непогані перспективи виправити своє матеріальне становище шляхом захоплення торгових та військових судів, а також міст, фортець та прибережних поселень. Згодом, окрім меркантильних інтересів, козацтво трактувало морські походи як священну боротьбу з басурманами, що відбилося в українських думах та піснях, де козак зображувався благородним рятівником православних душ. Відомо, що козаки робили свої зухвалі вилазки на судах під назвою «чайки». Це такі човни десь 19-20 метрів завдовжки, 3-3,5 метри завширшки і стільки ж заввишки. Будували чайки з липи та верби, просмалювалися та обшивалися дошками внахлест. Такий човен зазвичай мав 10-15 пар весел. Примітно, що на них зазвичай встановлювалося два керма спереду і ззаду. Це прискорювало маневреність і розворот, оскільки для зміни курсу на протилежне треба було лише розпочати гребти у іншому напрямку. Палуба на чайках була відсутня. Для веслярів усередині човна встановлювалися лави за рахунку дві людини на весло. Таким чином, екіпаж чайки складав 50-70 осіб, озброєних рушницями та шаблями. Крім того, на борт піднімали малокаліберні гармати, фальконети до 4-6 штук.
Зовні човен обв'язувався снопами очерету. Обв'язка різко підвищувала плавучість чайки, дозволяючи їй залишатися на плаву, навіть будучи заповненою водою. Також в'язки очерету захищали екіпаж від куль, виконували роль буфера при швартуванні. Вітрильне спорядження використовувалося лише як додатковий двигун. Щоглу і вітрила ставили тільки за сприятливого вітру. Наявність збірної щогли дозволяла чайці бути дуже непомітною у разі засідки або при підкраданні до супротивника. Для виготовлення кожного судна залучали 60 майстрів, які витрачали близько 2 тижнів на будівництво. Попри свою відносну простоту, чайки чудово підходили до умов плавання в річках та по Чорному та Азовському морях. Природні умови пониззя Дніпра, Кальміуса, Дунаю, Дону вимагали легких, але міцних низьких човнів зі здатністю до маневрів. У Чорному морі, особливо під час морських битв та при проходженні Босфору, плавучість суден відігравала велику роль. Все це було властиво чайкам. Невисокі, малопомітні, неймовірно плавучі козацькі судна розвивали швидкість до 20 км на годину, що перевищувало можливості турецьких кораблів. А отже, не маючи можливості конкурувати із супротивником за потужністю суден, козаки брали іншим – швидкістю та маневреністю чайок. Ці підходи стали основою козацької військової тактики на морі. Найбільш ранні згадки про козацькі човни датовано 1492 роком. Тоді козаки поблизу гирла Дніпра захопили корабель і попутно пограбували татар. Чим далі, тим походи на човнах ставали дедалі потужнішими. Козаки здійснювали набіги по всьому Чорноморському узбережжю. Вони оголосили туркам справжню морську війну, яка принесла їм славу господарів Чорного моря. У 1613 році сходить зірка гетьмана Петра Сагайдачного, який своїми морськими походами здобув собі велику пошану. І тут ми підходимо до історії появи козацьких підводних човнів. Перший опис козацького підводного судна зустрічаємо у французького морського офіцера Жака Філіпа де Манжарі. У своїй роботі про підводне мореплавство та війну, яка зазнала світ десь у 1823 році, він писав: «Немає сумніву, що такого роду судна підводні використовувалися в Європі у 13 столітті. Наприкінці 16 та наступних століть українці часто уникали переслідування турецьких галер за допомогою великих підводних човнів.
При цьому Монжері посилається на записи іншого француза, вченого монаха єзуїтського ордену на прізвище Фурньє, який наприкінці XVI століття відвідав Константинополь. Отець Фурньє, у свою чергу, зазнає наступне. Тут мені розповідали зовсім незвичайні історії про напад північних слов'ян на турецькі міста і фортеці. Вони являлися несподівано, підіймалися прямо з дна моря, повергаючи у жах усіх берегових мешканців і воїнів. Мені і раніше розповідали, начебто слов'янські воїни перепливають море під водою, але я вважав ці розповіді вигадкою. А зараз я особисто розмовляв з тими людьми, що були свідками підводних набігів слов'ян на турецькі берега. Коментуючи запис Фурньє, Жак-Філіп де Монжері стверджував, запорізькі козаки користувалися гребними суднами, здатними занурюватися під воду, покривати у зануреному стані великі відстані, а потім уходити в зворотній шлях під вітрилами. Ну, це, власне, і всі свідчення про підводні човни козаків. Тобто сам Фурньє їх не бачив, він тільки переказав те, що бачили якісь люди. Що конкретно вони бачили, коли і при яких умовах, нам, на жаль, невідомо. Козацькі чайки з низькою посадкою важко було помітити в морі, особливо за поганих погодних умов, що козаки обирали для своїх походів. Ось як це коментував науковий співробітник національного заповідника Хортиця В'ячеслав Зайцев. Про підводний човен пішло тому, що козаки завжди на турецький флот заходили за сонця, знімали вітрило і йшли на веслах. А на високих хвилях Чорного моря човен не одразу видно, і він начебто із-під води вистрибував. Але йдемо далі. Монжері надає свій опис зовнішнього вигляду козацького підводного судна, так як він його собі уявляв. Корпус човна обшивався шкірою, був накритий герметичною палубою, над якою височила шахта. В ній знаходився спостерігач рульовий. Через цю шахту під час плавання у надводному та напівзануреному стані до судна потрапляло повітря. Під водою рух здійснювався за допомогою весел, герметичних у місцях проходу через корпус завдяки шкіряним манжетам. Саме цей, по суті, єдиний та вигаданий опис і використовують сучасні дослідники козацького флоту, видаючи його за такий, що був насправді. Але враховуючи те, що Монжері мав і свої особисті проекти підводних човнів, він був винахідником, стає зрозумілим, звідки у нього взялися міркування щодо вигляду козацького човна. Талант винахідника підводних човнів, що випереджали свій час, дозволяв йому це зробити без особливих напружень.
Але чи могла така конструкція існувати на практиці? Щоб відповісти на це питання, звернемося до історії. Перші достеменно відомі проекти підводних човнів з'явилися у першій половині 19 століття, тобто через 200 років. Але вони були не зовсім вдалі. Так, наприклад, у 1834 році у Петербурзі було побудовано підводний човен за проектом Шильдера. Він був зроблений з листового заліза товщиною близько 5 мм і мав на озброєнні гарпун з миною та 6 порохових ракет. Але військові не прийняли човен через велику кількість недоліків. Серед них слід виділити низьку швидкість під водою – близько 670 метрів на годину. Потужності мускульного двигуна не вистачало для подолання сили вітру та течії. Тепер ви розумієте, що переміщати під водою конструкцію, яку описував Монжері в 17 столітті, було практично нереально. Тобто, щоб проплисти під водою хоча б 5 кілометрів, знадобилося б не менше 8 годин інтенсивного веслування. А потім потрібно було ще й вилізти і якось битися. І взагалі до середини 19 століття головними труднощами для конструкторів підводних човнів були проблеми безпечного занурення та випливання. А щоб занурити під воду чайку, треба було мати на борту десятки тонн вантажу. Десятки тонн. Ще один приклад. У 1865 році у Російській імперії зробили ще один підводний човен. Щоб потопити ворога, човен був повинен підійти під днище корабля і відчепити від себе снаряд. Мина спливала і підривала ворожий корабель. Але військові знову були непохитні. Цей човен вони також забракували. Причини. Човен дуже повільно пересувався під водою, мав малу дальність плавання 2,6 милі. Погано тримав задану глибину, залишав на поверхні води слід з пузирів відпрацьованого повітря, який демаскував човен. Зверніть увагу, йдеться про 19 століття. А на початку 17 століття стан розвитку техніки практично виключав можливість побудови такого підводного човна, як його описує Монжері. І ще таке. Морські походи козаків відображені у багатьох українських, російських, польських, турецьких джерелах. Але жодне з них не містить ніякої інформації про козацький підводний флот. Тобто все, що ми знаємо про підводні човни запорожців, базується на спогадах монаха-єзуїта Фурньє у переказі винахідника Монжері, який, вирогідно, заповнив їх своїми уявленнями та міркуваннями. Враховуючи все вищезгадане, можна зробити висновок, що козацькі підводні човни були зовсім іншими.
Є версія, що, не доходячи декілька миль до турецького берегу, козаки перевертали чайки до верху дном і пірнали під їх корпуси. Дихали вони повітрям, який знаходився у цих своєрідних повітряних дзвонах. Використовуючи такий спосіб пересування, вдень вони підкрадалися до узбережжя, а вночі вертали чайки до початкового положення, щоб з настанням ранку висадитися на ворожий берег. Але деякі дослідники вважають використання такого способу пересування в морі безглуздим. Пересуванню у такий спосіб на морі сильно заважатимуть хвилі. Крім того, перевернута чайка не набагато менше виступала з води, ніж не перевернута. Тобто перевертання цього судна для маскування, тим більше у морі, безглузде. Більше того, пересуваючись у такий спосіб, козаки повинні були докладати багато фізичних зусиль і, відповідно, дуже сильно втрачати кисень, якого їм під перевернутим човном вистачило б на нетривалий термін. Колись було підраховано, що під перевернутим човном 30-40 чоловікам обсягу кисню вистачало б у спокійному стані на 1-1,5 години, а при інтенсивній фізичній роботі на 20-30 хвилин. При швидкості пересування у 0,5-1 вузол вони змогли б пройти під водою не більше 500-700 метрів. Тобто вся ця морока не мала ніякого сенсу. Але і це ще не все. Ще існує проблема гіпотермії, тобто переохолодження організму. А як зберігати харчі, порох та зброю у таких умовах? Загально відомо, що морська вода – це дуже агресивне середовище. Виходячи з усього цього, на жаль, стає зрозумілим, що козацькі підводні човни – це лише красивий історичний міф, в який дуже хочеться вірити. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця, і побачимось у наступному сюжеті. До побачення.